За інформацією синоптиків, цими вихідними у Житомирі випало більше місячної норми опадів. Через зливу деякі вулиці міста підтопило, хоча вода мала походити в зливоприймальні решітки. Ситуацію 6 листопада прокоментували в комунальному підприємстві «Експлуатація штучних споруд». Зокрема, запевнили, зливостоки працювали нормально, але їм заважало листя.
Зливостоки знаходяться в робочому нормальному стані, але в зв'язку з тим, що погодні умови такі, осінь, падає дуже багато листя, і потоки води все листя знесли на зливоприймальні решітки, забили їх, і з-за того були підтоплення. Люди працювали наші з початку самого зливи в суботу і в неділю також працювали на очистці зливоприймальних решіток для того, щоб нормально працювала мережа.
Називають вулиці, де зливостоки не могли прийняти воду, бо були забиті листям.
Найгірша ситуація спостерігалась на Івана Франка Ріхтера перехрестя, Гоголівська, район Житнього ринку, Смолянська площа, магазин тканини по вулиці Перемоги, по Покровській також дуже багато одну сторону було занесло, і за того було невеличке там підтоплення, але колектор працював нормально. Тобто по одній стороні решітки працювали нормально, по другій були забиті, і за того було невеличке підтоплення. Але колектор працював нормально.
Гоголівську нещодавно відремонтували, але й цю вулицю затопило.
Ремонт стосувався проїжджої частини, тобто асфальтобетонного покриття. Мережі там не змінювались, тобто ремонту мереж не проходило. І в основному все підтоплення в суботу-неділю відбувалося за засмічення.
Прибиранням листя займається комунальне підприємство управління автомобільних шляхів. Коментуючи підтоплення, кажуть, вулиці міста прибирають регулярно. На ситуацію вплинула негода.
Суміш факторів: вітер, дощ, негода. Як вже пишуть, що випало більше місячної норми, так, опадів. Ну і, звичайно, якраз листя вже було багато на вулицях опалого, яке ми регулярно збираємо, але воно якраз в процесі такого інтенсивного листопаду. Тому, звісно, ми це листя, яке випало під час дощу, воно потрапило на тротуари, на проїзну частину. Ну і частина так дійсно могла і зашкодити відводу води. Ну, але врешті-решт вийшли люди, працювали, наші працівники суботу, неділю. Ну, там по 4 самоскиди виходили, були і ці пилососи вакуумно-підмітальні машини на базі МАЗа, і по тротуарам їздили. Тобто, в принципі, на сьогоднішній день все вже привели в відповідність, можна сказати.